Виконані роботи по підвищенню кліренса на даному автомобілі. Виконані роботи по установці проставок колісних, збільшення колії автомобільної. Так от виглядає арочка після встановлення задніх проставок. Так. Так виглядає передня арка. Колесо зараз порівняю. Так, автомобіль зовсім виглядає цікавіше. Так. Задній. Оп. Колесо поставимо рівно. Так от передні арки. Так от виглядає ззаді. Так. Так виглядає ззаді. Ззаді на задньому фоні Шкода Суперб, теж з колісними проставками, теж збільшеним кліренсом. Автомобілі виглядають, до речі, дуже непогано, майже в однаковому кольорі. Обидва автомобілі на дисках від Audi. Так от кліренс виглядає. Так от задній. Шкода Суперб. Теж колеса від Audi стоять. Q3, Q2. Така от варіація, колаборація. Так от виглядає виліт по Супербу. Спереду стоять 1,5 см, 15 мм проставки колісні, ззаду 20 мм. Так от виступає трішки колесо, але воно в міру за подліцо. Так. По цьому автомобілі у нас колеса тютя в тютю за подліцо. Тут стоять задні 20 і передні також 20 проставочки колісні. По кліренсу 30 мм ззаді плюс штоки, подовжувачі штоків в амортизаторі. Попередку там лише проставки поліуретанові під опору амортизатора, також подовжені болти стоять з комплекта. Отак от виглядає автомобіль. Так от виглядає автомобіль. Задача виконана. Власнику зайде. Ставимо лайк, підписуємося на канал.